У ФОПів все стабільно. Щомісяця багато речей, за якими треба стежити. Ну, по-перше, суд скасував наказ про облік товарних запасів. По-друге, треба вже готуватися до річної звітності та виправляти помилки, які зроблені протягом року. По-третє, хочуть ввести П Д В для всіх ФОПів. Також вже скоро введуть нові кведи для ФОПів. І про всі ці зміни обговорюємо в цьому ролику. Додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і ви успішно розпочали зимовий сезон. В першу чергу давайте обговоримо податкові питання ФОП на першій, другій групі. До двадцять другого грудня платять військовий збір та єдиний податок. Також до двадцять другого грудня платимо податки за працівників, що працювали у нас в листопаді. ФОП на третій групі нічого не робить. Хочу заакцентувати увагу, що до шістнадцятого грудня податкова приймає заявки на зміну групи ФОП з нового року, тому якщо хочете змінити групу, саме час подавати таку заявку. Інструкція про те, як подати заяву на зміну групи ФОП, звичайно, вже давно є на каналі. Сплатити всі податки і відстежувати їх сплату найзручніше у вчасно звіт. Зокрема, на дашборді для кожної групи ФОП є зручний податковий календар, де одразу можна нажимати кнопку «Сплатити податок» чи «Подати звіт». Посилання знайдете в описі до відео, звичайно, все це безкоштовно. Дуже важливим моментом грудня є процес підготовки до річної звітності. Хочу наголосити, що до річної звітності треба починати готуватися саме в грудні, бо ще можна виправити якісь помилки, а от в січні двадцять шостого року, коли двадцять п'ятий рік закриється, виправлятись буде пізно. На що я звертаю особливу увагу? По-перше, перерахуйте ліміт доходу, враховуючи касовий апарат, банківські рахунки, комісії еквайрингу. Перевірте, чи у вас справді не перевищено ліміт. Зараз багато способів платежу і треба коректно це все рахувати. По-друге, у банківській виписці пройдіться по всіх платежах і перевірте дві речі. Чи могли ви приймати оплату від певного платника, наприклад, послуги від загальносистемників на другій групі, і чи відповідають ваші призначення платежу вашим кведам. Якщо не відповідають, ще можете додати. Також перевірте свої програмні касові апарати. По-перше, досить часто пропускається вибивання певних чеків, можна їх доробити. По-друге, в чеках досить часто невірно обраний засіб оплати готівка і безготівка, плутаються все, і це дублює ваш дохід. По-третє, зустрічав випадки, коли касовий апарат взагалі плутають між ФОПами. Прийняли оплату на ФОП один, а чек видали від ФОПа два. Це, звичайно, помилка. Всі помилки треба встигнути виявити та виправити до тридцять першого грудня, бо з нового року буде пізно. десятого грудня я проведу для вас закритий вебінар і дам перелік із ста типових помилок, які допускають ФОПи під час року, і поясню, як їх виправити. Якщо хочете разом готуватися до річної звітності, бронюйте місце на вебінарі в описі до відео. Також податківці люблять ловити ФОПів на розбіжностях. Рекомендую перевірити запит про виплачені та нараховані доходи, на яку суму контрагенти вказували виплати вам у звіті чотири Д Ф. Також перевірте, чи сходиться дохід, який ви плануєте задекларувати, з вашою касою. Податкова все перевіряє по реєстрах і буде пробувати вас підловити на розбіжностях.
Держстат прийняв наказ номер сто дев'яносто один від двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року, згідно якого у двадцять шостому році оновляться кведи. Деякі кведи розділяться на два-три, інші кведи просто створяться нові. У двадцять шостому році ще буде діяти перехідний період, протягом якого будуть працювати і старі, і нові кведи, а у двадцять сьомому році будуть працювати тільки нові кведи. Я постійно шукаю всі розбіжності між старими та новими квед і побачив наступні зміни. Для ресторанів працює п'ятдесят шість десять, стане п'ятдесят шість одинадцять та дванадцять. Також п'ятдесят шість двадцять два стане для кейтерингу. Також зміниться щось трішки в ай ті-сфері, також додасться квед посередництво для перевезення, готелів і харчування, і також для нерухомості теж зміняться кведи. Що вам треба з цим робити? Поступово, не спішити, протягом двадцять шостого року перевірити, чи ваша індустрія не зазнає змін у кведах. Якщо щось міняється, то відповідно оновіть протягом двадцять шостого року, щоб на двадцять сьомий рік мати все актуальне. Рекомендую обов'язково підписатись на мій YouTube канал та Telegram, бо я, звичайно, буду розповідати про всі нові роз'яснення щодо кведів та інших питань, які вам треба знати. Також гучною новиною стало те, що наша влада погодилась ввести П Д В для ФОПів, і це узгодили у меморандумі Ем Ве Еф, який підписано на чотири наступні роки. В цілому тут немає нічого нового. Згідно національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року всі групи ФОП мають об'єднати в одну велику, ну і вони будуть змушені платити відсоток від доходу, а не фіксований податок, як є зараз на першій, другій групі, і тут додасться П Д В. Введення П Д В для двох мільйонів платників податків насправді дуже складна реформа, бо вона потребує внесення змін в закони, підзаконні акти, підготовка ай ті-інфраструктури та серверних потужностей податкової, а також підготовка навчальних та освітніх матеріалів по роботі з новими системами. Щоб все це впровадити в життя, треба роки. Тому я очікую введення П Д В для ФОП не швидше дві тисячі двадцять дев'ятого року, а до цього ще треба дожити. Тому не панікуємо, працюємо по актуальній системі оподаткування, і виглядає так, що у дві тисячі двадцять шостому році суттєвих змін по податках чи по лімітах не буде. Київський окружний адміністративний суд, у справі, номер якої бачите на екрані, скасував наказ номер чотириста дев'яносто шість про ведення обліку товарних запасів у ФОПів, тобто це той документ, який зобов'язує вести облік для складних технічних пристроїв, ювелірки та ліків. Хоч таке рішення суду прийняте, насправді практичних змін не відбулося. Поясню чому. Ну, по-перше, рішення суду має набрати чинності, поки воно не набрало чинності. По-друге, це рішення суду може бути подано апеляцію, ну і, звичайно, це ще займе декілька років, і після того тільки рішення суду зможе набрати чинності. По-третє, податкова і надалі на перевірках може вимагати облік товарних запасів і накладати за це штрафи. Та й взагалі, апеляційний суд може залишити в силі наказ номер чотириста дев'яносто шість, тому хоч рішення першої інстанції гучне, але на щоденне життя ФОПа ніяк не впливає. Якщо хочете, до речі, можу зробити повний детальний розбір цього судового рішення зі всіма аргументами та фактами. Дайте знати в коментарі, якщо взагалі це вам цікаво. Зроблю детальний розбір, якщо буде багато питань.
По цьому ще одне судове рішення, яке порадувало підприємців, видав Хмельницький окружний адміністративний суд, згідно якого визнав штраф податкової за відсутність чеків при продажі через НоваПей незаконним. Як бачимо, вже є серія різних судових рішень, де податкова програла у справах, де була вимога фіскалізувати НоваПей. А це робить практику по цих питаннях типовою, і якщо ще буде з десяток таких рішень, а бажано в апеляційних судах, Верховному суді, тоді зможемо точно підтвердити, що НоваПей не треба фіскалізувати. Суд прийняв логічний аргумент і вказав, що відправляючи товар накладним платежем, продавець не знає і не може знати, чи покупець забере цей товар і чи оплатить його. Тому продавець фізично не може сформувати чек у момент розрахунку, адже цей момент йому абсолютно не підконтрольний. Також суд вказує, що продаж товару через нову пошту на умовах після плати не є розрахунковою операцією. Продавець не зобов'язаний фіскалізувати такі товари. Серед аргументів, по-перше, момент розрахунку контролює не продавець, адже він не знає, коли взагалі покупець отримає товар. По-друге, законодавством не визначено момент, коли має бути реально видано розрахунковий документ при післяплаті через перевізника. По-третє, у таких операціях взагалі відсутній чіткий момент непроведення розрахункової операції через ер ер о та момент укладення договору. І по-четверте, у покупця не завжди можуть бути технічні засоби, наприклад, телефон, месенджер, електронна пошта, на яку можна взагалі надсилати чек, і це відхиляє пояснення Де Пе Ес про можливість надсилання чеку після отримання товару. Як бачите, суди на боці бізнесу в цих питаннях – це супер позитивна тенденція, і мені це насправді дуже подобається. Ще на початку листопада Комітет Верховної Ради з питань митної та податкової політики розпланував масові перевірки БЕБ, податкової та Нацбанку щодо питань дроблення бізнесу на ФОП, і вже в грудні починаються перші оці масові заходи. Одним із перших кроків мала бути реалізація чат-боту податкової, де будь-хто зможе поскаржитись на бізнес, і податкова встигла зробити такий бот і поділитися першою статистикою скарг. сорок п'ять відсотків скарг до податкової стосується невидачі фіскального чеку чи незастосування касового апарату. дев'ятнадцять з половиною відсотків – це відмова у проведенні оплати картою, тридцять п'ять з половиною відсотків – це будь-які інші порушення, в тому числі бізнес без реєстрації та неоформлені працівники. Тому майте це на увазі, враховуйте в своїй діяльності, адже хто попереджений, той озброєний. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступних роликах.